Всім привіт! Ось такий у мене є монітор, новий купив. Philips L C D двадцять один і п'ять. Ну, зрозуміло, коротше. От сьогодні ми будемо його розпаковувати. Такий він величенький, Full H D, всякі там надписи, тут характеристики. Коробка сама звичайна, упаковка. Отже, відкриваємо. Відкрили. Бачимо шнур V G A. З наконечниками відкладаємо в сторону. Далі шнур живлення. Виймаємо перший поролон. І в поролоні бачимо стояк до монітора. Відкидаємо поролон, кладемо. Е, ось тут монітор. Виймаємо монітор. Ну, правда, він виймається ще з одним <coughs> пінопластом. Так, тут монітор, тут, так зрозумів, диск Philips. Ось. Кладемо його в сторону. Це для того, щоб можна було у драйвері тут мануал. Для чайників, як встановити монітор до комп'ютера. Можливо, комусь потрібний. І якась штучка, ще бумага, папірці кидаємо. Виймаємо. Виймаємо підставочку. Бачимо якусь фішечку, не знаю, на що вона там, хай приклеєна, хай стоїть. Ну, вже як я зрозумів, то тут трошки пальці вже залишаються на ньому. Ці вже два рази. Ну, можливо, просто він холодний, тому залишається. Виймаємо, знімаємо, знімаємо. Ось він все запакований в такі от кінці. Знімаємо. Бачимо вход на V G A і на шнур живлення. Тут плівочка на Philips. Без толку її тут цепили, просто візьмемо, викинемо. Тепер дивимося на сам монітор. Залишилося цього. Ну, ось такий монітор Philips. Зараз я його буду складати. Це версія двадцять два три ві п'ять, двадцять один і п'ять дюйма, Full H D. Давайте зараз його швиденько скріпимо.
Защолку. Все гарно прямо защолкується. О, клас. Все можна повертати собі як захочеш. Встановлюємо тут на дві, дві защолочки. Відкидаємо. Ну і ось такий от монітор. Мені він подобається. Зараз ми його підключимо до комп'ютера і покажемо, як він видає зображення. Ну ось, я вже підключив монітор. Тепер його зараз вам увімкну. Philips. Дуже синій, дуже яркий. Ну ось, такий монітор. Мені він досить дуже подобається. Дуже чіткий, великий. Все в ньому класно. Яркість і якість збірки зашкалює. Тільки в мене один мінус, коли його зачепнеш, ось він шатається. Ну, не дуже стійкий, але це все таке. Ну, ще б вам, можливо, ще щось про нього розказав, але думаю, це не варто, ви вже прочитаєте просто у себе е, десь в, в описі чи ще щось. Ну ось, якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайку, не сподобалося, ставте не вподобайку, підписуйтеся. До побачення.